Тому підземні сховища – це своєрідний енергетичний банк, у який влітку кладуть газ, щоб взимку його зняти. На відміну від вугілля або нафти, газ неможливо просто скласти на складі чи залити в резервуар у величезних обсягах. Він легкий та потребує високого тиску для зберігання. Без сховищ взимку багато країн стикаються з дефіцитом. Ринкові ціни стрімко зростають, а будь-які проблеми з постачанням одразу перетворюються на кризу. Тому підземні сховища – це своєрідний енергетичний банк, у який влітку кладуть газ, щоб взимку його зняти. Тепер давайте розберемося, що ж таке підземні сховища газу. Хоча багато хто уявляє собі підземні сховища газу як спеціальні резервуари чи закопані в землю ємності, причому часто правильної форми, насправді все з точністю до навпаки. Підземні газосховища – це природні об'єкти, принаймні та частина, що під землею. Найчастіше це виснажені газові родовища, з яких колись видобули природний газ. Важливо розуміти, що під землею лише частина великої системи під назвою підземне сховище газу. Не менш важлива частина розташована над землею. Це інженерні об'єкти, свердловини, через які газ закачують і відбирають, трубопроводи та компресорні станції.